Щойно пригнана та розмитнена з Німеччини Kia e-Niro Electro, це в нас дві тисячі двадцять перший рік випуску, з оригінальним підтвердженим пробігом тридцять сім тисяч кілометрів. Машинка в нас повністю обслужена, останнє Т О пройшла вісімдесят сім кілометрів тому. Авто в дуже класному стані, стан практично нової машини, без жодного підкрасу. Тут у нас світлодіодна оптика, також порт швидкої зарядки C C S, оригінальні сімнадцять диски на хорошій резині, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Красивий комбінований доглянутий салончик. Авто в нас на всіх асистентах, є декоративні підсвітки по салону зі зміною кольорів, а також у нас повний електропакет і хороша акустика J B L. Шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків, є навігація, Android Auto, Apple CarPlay, також у нас камера заднього виду, передні та задні парктроніки, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону і підігрів переднього ряду сидінь. Ось так виглядає у нас задній ряд сидінь. Тут у нас підлокітник з підстаканником і розеточка двісті двадцять вольт. Авто в класному як технічному, так і візуальному стані вже чекає на свого нового власника. Тому, кого зацікавило, телефонуйте за номером телефону або запрошуємо на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, шість А. А також у нас доступний кредит або лізинг.